Космос відбалансує всесвіт уже апостол Петро, як зарічник стояв на потрібному перехресті. Новий медіа пастором рейтинг талант, ніби винайшов супер проти обробок, так більше не можна, бо виношся поки Армапутру.
Коли ми починали, ми рівнялись на якісь власні внутрішні відчуття. Як всі справжні рокери, ми хотіли, щоб було гучно. Щоб бас-гітара гуділа, барабани грюкали, гітара жужжала, пиляла.
Пиляла.
От. А свій саунд, якщо можна це так назвати, він з'явився вже, ну, з досвідом і з певним етапом, коли ми почали більш серйозно студійною роботою вже займатися, там перші професійні записи. От. І зараз десь, напевно, відсотків на 70 те, як звучить кімната Гретхен в студійному варіанті, залежить, напевно, навіть не від музикантів, а від нашого саунд-продюсера.
Ну, запорізька публіка, вона така дещо, я можу навіть сказати не дещо, а вона така примхлива.
Примхлива, як дівчина.
Да. Вона любить перебирати, вона любить, ну, напевно, що такий якийсь саунд, і дуже не просто вразити тут слухача.
На концертах ми робимо ставку на повністю живий звук. Ми на початковому етапі відмовились від використання всіх цих модних прибабахів, зараз плейбек, там семпли і таке інше. Тобто ми граємо наживо. Ми відносно нещодавно Віталік тільки почав під метроном грати, і то не всі номери живі. Так що тут наживо 100%.
Ну, взагалі-то, знаєш, якщо слухач приходить на концерт і чує Один в один те, що він слухає у себе в плеєрі, в навушниках, то, ну, напевно, що, ну, так, це може якісь інші відчуття, але все ж таки він прагне, напевно, що чогось більшого, чогось дуже там більш цікавого, почути те, що він не чув там раніше, або почути виконання якось в іншому саунді. Тому, ну, взагалі, ми виконуємо і те, що там один в один там є в запису. Є якісь речі, які виконуються лише на сцені, є якісь речі, які ви чуєте лише в записах. Тому, да, на цьому.
Зрештою, хочеться вірити, що на наші концерти люди ходять не за нашої, не за моєї бороди чи Сашиної там, зачіски класної, да? А через те, що Віталік офігенно грає на барабанах.
Так.
Я хотів передати вітання мамі. Мама, я в Запоріжжі, я добре харчуюсь, бачиш, здорове харчування. Тут картопелька фрі, кетчуп, якась шаурма ще. Все нормально.